Такий маємо об'єм роботи, це є коридор. Тут буде все у плитці. Тут кімната ламінат, така ванна. Ванна також все у плитці має бути, біленька матова плитка буде. Все зроблено, все зроблено. Тут ламінат. Тут так само ламінат. Привезли вже трохи інструменту свого. Бачите, тут буде на підлозі така плитка в коридорі, ось як тут на підвіконниках. Така біла матова. Гарненька плитка, гарно ріжеться плитку, різно все як має бути. Дверні два ці відкоси оброблені, тому що тут дверей не буде, що один, що другий. І сюди також по підлозі буде заходитися повністю плитка. Тут робоча частина робилася під плитку, але в кінцевому результаті тут буде якесь там декоративне скло, чи що, коротше, ми це зашпакльовуємо. І так само такий маленький підвіконник, там 12, по-моєму, сантиметрів я його робив з плитки. Тут буде це даватися багети приклеюватися, щоб воно все гарно виглядало. І потім малюватися. Якось так. Все ще обклеєно, все чекає плитки, потім чекаємо мальовочки. Опришнівська слобода. Виходи на кондиціонер.